Так, сьогодні я мучаю китайську поворотну IP-камеру. В ній здох блок живлення. Для того, щоб відновити працездатність, я підключив до павербанку. Тепер та камера буде живитися не від чокера, як лампочка, а через USB. Часто причиною несправності бувають всякі самі елементарні речі, що і мішало трошки красти блок живлення сюди вставити, але то, думаю, теорія змови заплановане на поромка інженерами. Розібрати було досить складно, виявляється, той шарик розкручується двома шурупами, і внизу під ним ось тут був отвір, і те все було накручено на шків того крокового моторчика. Зараз я її зберу, і вона буде в мене працювати далі.